Всім привіт! Мене звати Mis_Moriarti і ви на моєму каналі. Це початко... Це відступ невеличкий до самого відео. А, якщо ви, ви дивитесь це відео у Ютубі, то, будь ласка, е- подивіться це відео декілька разів. Будь ласка, напишіть коментарів, скільки хочете, любі коментарі, поставте лайк, попросіть друга поставити лайк, просто максимально повзаємодействуйте з цим відео. Це такий невеличкий відступ до самого відео. Потім я поясню чому. Якщо ви дивитесь це в Тіктоці, то зайдіть на мій аккаунт, подивіться всі частини з цим відео і ви зрозумієте, чому це я прошу. І також максимально повзаємодействуйте з цим відео і постарайтесь подивитися декілька разів відео в Тіктоці також. Тому що я зараз поясню чому. Почнемо з того, що у мене супер маленька кімнатка. Це, ну, дуже маленька. Все, що можна в моїй кімнаті е, зробити, стоячи просто е, на підлозі, це все, що можна, це просто стояти. У мене дуже мала кімната. А, щоб ви розуміли, е, ми з моєю мамою дуже би хотіли, а особливо я би дуже хотіла, щоб ми пристроїли до нашого дому ще одну кімнату. І дивіться так. Почнемо з того, що для того, щоб побудувати кімнату, потрібні гроші. Як ви розумієте, в дванадцять років я ніяк не можу заробити ніякі гроші. Хіба що супер дуже економити на собі. Що я і зробила. Моя мама мені е, буде платити вже з наступного тижня гроші за те, що я буду ходити з нею на електричку. Що таке електричка? Це те місце, де завжди шумлять, курять, п'ють і ведуть себе максимально неадекватно. І за це мені мама готова платити гроші. Тобто двадцять гривень на день. двадцять множимо на п'ять, це виходить, ну, типа, мені треба йти кожен день е- до школи, і я буду мусити йти на електричку. І за це п'ять помножити на два, і виходить, е, додаємо нолік, виходить сто. Ой, ні, два ноліка, виходить сто гривень. І сто гривень на тиждень. Це досить багато, ви подумаєте ви, подумаєте ви. Ну, тому що, типа, сто гривень, це ж, типа, очень даже норм.
Так, це нормально, але практично все буде сплачувати моя мама, просто я буду економити. І суть в тому, що у моєї мами зарплата приблизно двадцять-двадцять одна тисяча, десь так. І давайте почнемо з основного, що, ну, типу, каркас самого, самої кімнати, кирпичі. Ми зранку гуглили, скільки вони коштують. Один кирпичик коштує сім-шість гривень. Ви думаєте, ну типа шість-сім гривень, це ж копійки, ти ж можеш піти хоч зараз купити. Так, я це можу зробити. Але ви не забувайте, що хата строїться не з двох-трьох кирпичиків, а з нормально так. І приблизно нам для цього потрібно шість-сім тисяч кирпичиків. Хто не розуміє, скільки це, це дофіга. Продовжуємо далі. Цемент. Без цементу ви самі це не построїте. Скільки коштує цемент? Приблизно тисячу дві. Це тільки одна пачка. Продовжуємо далі. Бетономішалка у нас є. Ми, це далі, ну, ви вже зрозуміли, бетономішалка в нас є. Робочий, який це все, звичайно, буде робити. Ми знайшли робочого, ми знаємо цю людину. Ну, ми йому ще, правда, про це не сказали, ми просто знаємо людину, яка би це могла зробити. Продовжуємо далі. Я повторюю, у моєї мами зарплата двадцять тисяч, або трошки більше буває. І це з премією. А премія буває не завжди. І я нагадаю, що я росту, і нам потрібно щось їсти, платити за інтернет, за комунальні послуги і все решту. Я повторюю ще раз, що у моєї мами зарплата двадцять одна тисяча, а може більше, а може менше. Завжди по-різному. І суть в тому, що тільки одні кирпичі, шість тисяч кирпичів коштує, вгадайте скільки, ви не вгадайте. Чому? Тому що це дуже багато. шістдесят п'ять шістдесят дев'ять сорок тисяч гривень. Ні, я не жартую, це не рофл, це реальна ціна. Якщо ви не вірите, гугліть, рахуйте на калькуляторі, якщо самі не можете, і дивіться. Реально стільки коштують просто кирпичі, шість тисяч штук. Продовжуємо далі. Я дуже сильно хотіла мати в кімнаті два великих вікна. Вгадайте, через Путіна. Так, я не буду. Я буду говорити його ім'я. Ні, я не буду його так називати, я буду його називати Путлер, тому що по-іншому я його і не хочу називати.
І так, почнемо з того, що він зробив багато зла. Через це компанії, в яких продається скло, тепер вони повисили свою ціну в три рази. І тепер, щоб купити одне маленьке вікно, ти мусиш заплатити три-чотири тисячі. Це маленьке. А якщо ти хочеш нормальне велике вікно, то ти повинен віддати приблизно десять тисяч за одне. Ось такі реалії. Ось такі реалії. Зараз е, виросли ціни практично на всі стройматеріали. Вгадайте чому? Тому що сраний Путлер вирішив забрати собі кусок України. Дякую тобі, Путлер, дякую. Але це моє дякую, це повний рофл. Продовжуємо далі. Так, я хотіла зробити собі е, вікно, і проблема в тому, що м, я давно мріяла про велике, красиве ліжко. Вгадайте, скільки коштує ліжко, вгадайте, скільки коштує матрац. Матрац то таке, матрац, без матраца, в принципі, можна спати. А от ліжко коштує приблизно п'ять-сім тисяч. Позитивно, правда? І якщо так порахувати, мені потрібно трошки більше, ніж сто тисяч. Або щось таке. Навіть якщо ми супер будемо економити, ми все одно не назбираємо цю суму. Ми назбираємо хіба що її через рік. Але це тотальна економія. Ти собі нічого не можеш купити. І це тільки хочеш построїти одну кімнату. А моя мама предлагала построїти цілу нову хату. Представляєте, вот это прикол, вот это прикол. Ладно, зараз я не буду кричати, тому що, ну, не треба. Продовжуємо. Добре, я заспокоїлась, тепер я можу продовжувати з вами говорити на цю тему, тому що ви на ме- для мене найрідніші люди. Муа, я вас люблю. І суть в тому, що уявіть собі, нічого не купляти цілий рік. Всі ходять в магазин, собі щось. От представте картину, ти сидиш на перерві. Дуже хочеш щось смачненьке, а приходять однокласники, купляють собі хот-дожики, всякі сладості, вкусняшки. А ти дивишся і хаваєш бутерброд з ковбасою, блядь, і з маслом, нахуй. Як вам, блядь, приємно би було, блядь, сидиш, блядь, а вони, блядь, над тобою ще регочуть. Ха, Віка собі, блядь, не може позволити, блядь, даже хот-дог. Ха, блядь, як смішно. Ось такі реалії. І Це дуже сумно для мене, тому що, ну, ну, блядь. Ну, реально, далі продовжуємо. Щоб зробити собі теплу кімнату, треба мати дах і стіни. Почнемо, я вже казала про стіни, почнемо з даху. Дах також коштує грошей. Шифер, блядь. Шифер. Шифер також дорогий досить. Добре, з дахом ми розібралися. А як в холодноті сидіти? Це теж питання. Скільки, скільки поставити конвектор самий дешевий? Скільки? десять тисяч! Гадайте, скільки коштує конвектор? десять тисяч. Може, трошечки менше, я ще не дивилась повністю ціну. Це якщо брати такий прям вообще зачуханий, такий, що не дуже гріє. Далі. Що ще потрібно для кімнати? Правильно, розетка! І світло. І на це також потрібні люди, гроші, меблі купляти потрібно. Все це потрібно купити. А грошей у мене просто, ну от просто як кіт наплакав, реально. Ось у мене отут стоять гроші. Скільки у мене зараз є грошей? Гривня. Гривня, от я рахую при вас. п'ять копійок, п'ять гривень, тобто п'ять гривень, получається вже шість, сім, дев'ять, дев'ять, ем, одинадцять гривень і п'ятдесят копійок. Оце от просто всі гроші, які у мене є. А коли тебе кличуть твої друзі, типа, Вік, ходи в магазин, що ти сидиш на перерві, така сумна, типа. І ти, типа, дивишся, як вони собі, типа, хавають льодики, хавають всяке смачне, а ти дивишся на свої гроші, які ти економиш, і думаєш, пожалуйста, Віка, не зірвися, не потрать свої гроші, ти ж збираєш на кімнату. Продовжуємо далі. Моїх е, вам жалоб, можна так сказати. Це відео таке, ну, воно невеличке, але, будь ласка, якщо можете, дивіться його до кінця. Що ще потрібно для кімнати? Що? Ну, давайте, ну, типу, вгадуйте, вгадуйте, вгадуйте. Ну, напевно, що ви не вгадали.
Для кімнати потрібно те, щоб там було тепло. А якщо ти будеш купляти звичайні кирпичі, то вони тебе нічим не зогріють. І якщо ти не наймеш правильних людей, то нічого в тебе не вийде. І ви б знали, як це сумно, блядь! Тому що я не хочу маленьку кімнату, я хочу велику кімнату. Велику, таку невеличку, але вільну, щоб я там могла ходити, стрибати, ну, тобто активно себе вести. А то чувство, коли ти просто... Тобі, ну, в тебе просто немає грошей, і ти просто в Пінтересті дивишся. От такі от всякі гарні фоточки кімнат. Ну, це просто невиносимо. І коли ти просто думаєш, блін, де би лишню копійку взяти? І ви розумієте, сьогодні е, днем я йшла коло своєї школи, там я знайшла десять гривень. Ви би знали, як я була рада. Тому що для мене зараз важлива кожна копійка. Я вас дуже сильно буду просити, щоб ви, будь ласка, повзаємодійствуйте максимально з цим відео. Я вас дуже прошу. Для мене це буде просто подарунок від вас. Я не знаю, мені дуже буде приємно. Тому що мені реально зараз дуже важлива кожна копійка. Також мені мама говорила, що буде платити мені за оцінки. Я дуже погано вчуся, реально, от я погано вчуся. І мені просто, я не знаю, як мені це все зробити. Але все, що я правда хочу, це мати красиву кімнату. І я дуже гарно, еко... от прям дуже економлю. А давайте вгадайте, що? Звідки Вікуся може бути? Звідки вона може бути? Із села. А я ходжу в городоцьку школу. І за маршрутку також потрібно платити. От я на електричці поїду в городок, а назад я вернусь тільки маршруткою, яка коштує двадцять гривень. І бля, в мене є два путі. Або розміняти піти гроші, а це завжди не виходить. На п'ятнадцять гривень або на десять, і дати водію десять, і, типа, стісняючись, що він, типа, скаже, а де ще? А де ще гроші? І, типа, просто сказати, що, типа, ти забув, або ще якісь причини придумати, просто на ходу. Або стіснятися і красніти і давати хоч якісь гроші, або просто в наглу йти через задні двері і не давати нічого, і при цьому сохранити двадцять гривень. І в ітогі, якщо ти будеш так кожен день, типу, відкладувати по двадцять гривень ще з маршрутки, то в тебе буде двісті гривень. Еврика! В тебе буде получатися двісті гривень в кінці тижня. І ти реально зможеш щось купити. І ти поекономиш. Ти зможеш купити декор красивий до кімнати. Але Кого це гребе? От, от правда. Наше, ну от, от правда, кого це гребе? От я не знаю, от ви будете дивити, додивлятись, напевно, це відео останнє, або просто повністю подивитись на Ютубі, ви будете додивлятись, ну, типа, ну сказала вона, ну попросила, ну, типа, ну, типа, нащо мені ставити лайк, нащо мені це все робити, взаємодійствувати максимально, ну, типа. Я розумію, типу, що зараз люди пішли не особо добрі, ну, але в мене, в принципі, є надія на це. І так, також будуть виходити влоги, як я питаюсь заробити хоча б якісь гроші. Підпишіться на канал, а з вами була Mis_Moriarti.